Дорогі глядачі, рада вітати вас на розкладі. Сьогодні поговоримо з вашим родом і прочитаємо цінну інформацію, яку хочуть вам передати ваші предки. Подивимось, хто завітає на розклад. Я опишу вам енергію присутню, а ви вже будете дивитися, для вас ця інформація чи ні. Обрала сьогодні дике таро, так як тут є сімейні зв'язки, а це дуже важливо. І так, дивимось. Інформація від вашого роду. Хто прийде з ваших предків і що хоче передати, з ким ми сьогодні зв'яжемось. Сильний розклад, важливий. Цінна інформація, тому що з рідними вдається поговорити нечасто. Деколи вони виходять на зв'язок у снах, але все рівно уже спілкування обірване. Так, хто сьогодні з вашого роду завітав на розклад? Подивимось, що повідомляє, і далі подивимось, для чого це все, що буде відбуватися. Так, ще у нас дике таро, дуже гарно ця колода опише зв'язок, хто з рідних прийде, будемо бачити. Так, хто з вашого роду сьогодні тут з нами? Далі, про що попереджають і як все буде відбуватися. Тому що не просто так з'являються предки, а це 100% попередження. Так, що я тут бачу? Ну, це чоловік. Я його можу описати з нелегкою долею. Чоловік, який пройшов дуже багато випробувань, чоловік, який бачив багато доріг або великий світ, чоловік, який дуже довго часу знаходився сам, без рідних, без сім'ї, без підтримки. Або це вже була така глибока старість, або ж просто якісь інші обставини. І цей чоловік пішов з життя з такими великими розчаруваннями. Хоча він легко завжди, як би його не ламало, як би не було, він легко ставився до всіх, до всього, любив життя, любив світ, його розчаровували люди, близькі, але попри все, цей чоловік був дуже добрим, мудрим і сильним. Ось така сьогодні у нас інформація, у кого програється, залишайтеся і дивіться розклад до кінця. Буду вам розповідати, для чого він сьогодні, цей чоловік, з'явився і про що хоче розповісти. Так, Аркан закохані, карта кохання, розбите серце. Знаєте, що я вам скажу? Дуже важливо розуміти, що кохання – це енергія, яка нас наповнює. Але якщо подивитися цей розклад і прочитати таку закриту інформацію, то кохання у вашому випадку може дійсно вас спопеляти. Ви вигораєте зсередини, тому що ви тримаєтеся за померлого. Або ж у вас просто такі стосунки, що з вашого роду хтось, можливо, це ваш дідусь, можливо, батько, можливо, ще хтось інший. У кожного програється різна ситуація, думаю, ви розумієте, бо розклад загальний. Але ось ця людина, яка сьогодні тут завітала, цей чоловік, він попереджує, що ваше кохання може вам шкодити, ваше кохання може вас попиляти, і треба дуже добре подумати, що відбувається зараз і що ви відчуваєте. Тому що треба підтримка, треба 100% баланс. От знаєте, як щоб оці всі емоції пережити і впоратися, щоб не втратити себе, не відчувати депресію, треба за щось триматися. Можливо, це діти, можливо, фінанси, можливо, інші ситуації. Треба боротися за місце під сонцем і в жодному разі не здаватися. І як би там не було, дійсно триматися за свої ідеї, плани, цілі і мрії. Це дуже зараз важлива інформація для вас, тому що насправді вас буде почуто, вищі сили вам будуть допомагати, але ви маєте зрозуміти, що не можна допускати ось таких моментів. Хтось вас штрикає мечами в серце, і це дуже боляче. Хтось постійно вам не те, що шкодить, але ображає, отак можу це пояснити. І ви не можете цього допускати, тому що так ви згораєте. Бачите, ви залежите від людини, ви залежите від цих думок оточуючих, що скажуть інші, як воно буде. І ось від цього всього треба звільнятися, 100% не горіти в цьому вогні, не спопиляти себе і не дозволяти такій ситуації вас знищити. Деколи дійсно кохання може бути руйнівним, і людина може втратити все – сім'ю, родину, близьких, фінанси, роботу, кар'єру, здоров'я навіть, гарне самопочуття. Все людина може втратити через нездорове кохання. Ось якраз сьогодні така інформація відкривається на розкладі, дуже потужно, я вам скажу.
Так, і як будуть події розвиватися далі? Ну, ви 100% створите сім'ю, тому що я вже бачу якраз ось такі події. У вас буде сім'я, будуть дітки, у вас ви не самі, тобто ви йдете далі по житті не самі, це 100%. Що хочу ще сказати? Колесо фортуни показує, що будуть дуже такі різкі зміни. Люди вам допоможуть, точно тут ви не самі. 100% є підтримка і відкриття дороги. Тобто ви десь, може, навіть поїдете, переїдете, і це буде з користю для вас. Бо, ви знаєте, коли дивитися на сімейне таро, то дійсно вам треба загорітися якимось вогником, новими ідеями. Треба дійсно почати діяти. Знову є ця п'ятірка жезлів, боротися за себе, нарешті зрозуміти, що життя продовжується, випробування можуть бути безкінченними, але ніколи не треба опускати меча, тобто розчаровуватися. Треба завжди боротися в житті, попри все, для того, щоб все було добре. Але мені дуже подобається те, що тут іде новий етап, тут іде якраз гарний такий початок, вам дають хороших людей, гарне спілкування, вам дають нових знайомих, і ваше життя після цього вже ніколи не буде таким, як раніше. Для вас відкрита нова дорога. Тому зараз ваш рід хоче ще раз попередити про те, що, можливо, вам треба подумати з приводу людей, які біля вас. Можливо, вам треба відпустити якесь кохання, відпустити щось, що є нездоровим і вам шкодить. Знаєте, я ще хочу додатково тільки глянути таку пораду для вас. Це, знаєте, як, що треба зробити от прямо сьогодні, для того, щоб починати це змінювати. Давайте ще глянемо пораду для вас. Зупинити все це. 100% в мене вже немає сумніву до цього розкладу, тому що настільки вся інформація поєднується, настільки все правильно складено. Дійсно, бачите, як все йде. Але насправді ви тримаєте всередині якийсь вулкан, так можна це описати. Ви терпите, чекаєте, ви розумієте, що це вам заважає, ви розумієте, що ви горите, що все палає всередині, але ви чекаєте, чекаєте, і от порада для вас – це зупиніться все, досить, не треба. Боріться за себе, захищайте себе. Ваш рід вас береже, і ви дуже важливі для роду. Тому сьогодні прийшов цей чоловік, я хочу його все ж таки тут ще показати.
який прагне, щоб ваше життя змінилося, щоб дійсно була енергія сонця, щоб не було цих розчарувань, щоб ви не жили ось в такій, бачите, сірій картинці, щоб у вас все було яскраво, добре. І вам будуть допомагати, буде світло, буде прояснення, можливо, сни, інтуїція. І сьогодні я трішки відкрила для вас інформацію. Це дуже важливо. Але ви маєте розуміти, що треба зупинити все це. Досить. Буде кохання, буде сім'я, будуть стосунки, будуть правильні люди, які підтримуватимуть, наповнюватимуть. І якщо у вас є якийсь нездоровий зв'язок, кохання, від якого страждаєте і ви, і інші, це треба зупинити. Таку інформацію сьогодні передає ваш рід. Бажаю вам дослухатись, змінювати щось в житті і найголовніше – бути щасливими. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. І до нових зустрічей!